Конопляне насіння. Чому цей суперфуд варто додати всій родині? Хочете підтримати здоров'я, імунітет, шкіру і гормони без таблеток? У цьому відео я покажу, як звичайне конопляне насіння може стати потужною профілактикою для дітей, для жінок, для чоловіків. Залишайся до кінця, я покажу тобі, як правильно його вживати, у яких дозах і формах. Мене звуть Ольга Степанова, я превентивний нутриціолог, медик і науковиця. Я вивчаю і практикую рішення, які дійсно працюють. І сьогодні я покажу вам, як легко інтегрувати такий суперфуд, як конопляне насіння. Давайте розберемо, що в ньому такого особливого. До речі, мені цікаво, чи є конопляне насіння вже у вашому раціоні? Напишіть в коментарях. Давайте почнемо з головного. Що це таке і чому конопляне насіння вважається суперфудом? І ні, це не про наркотики. Конопляне насіння – це 100% легальний, безпечний продукт, який не містить психоактивних речовин. А от що він точно містить, так це 9 незамінних амінокислот. Це робить його незамінним помічником для тих, хто не їсть м'яса, і повноцінним джерелом білку. А ще він легко засвоюється навіть при зниженому рівні кислотності та порушенні мікрофлори. Тобто це класний вид білку без навантаження на травлення. А тепер уявіть, що до цього білку ще додається просто купа вітамінів і мінералів. І що ж ми отримуємо? Ви тільки подивіться на екран, яке різноманіття вітамінів групи Б міститься у 100 грамів насіння. Це підтримка нервової системи, енергії, мозку, крові. Серед мінералів є і марганець, і мідь, і магній, і цинк, заліза майже 80%. До речі, якщо ти хочеш точно дізнатись, чи є в тебе залізодефіцит, чи потрібно тобі конопляного насіння, можливо, більше, дивись моє відео. Найцікавіше – це ідеальне співвідношення омега-3 до омега-6, 1 до 2,5. Це формула для здорових судин, суглобів, шкіри та гормонів. Але кому це все потрібно? Зараз я розкажу вам, кому реально я рекомендую в своїй практиці конопляне насіння. Дітям для розвитку мозку, імунітету, білка, мікроелементів, жінкам при ПМС, гормональних коливаннях, анемії, стресі, підліткам, коли є проблеми зі шкірою, з настроєм, з концентрацією, чоловікам для витривалості, для гарної роботи серця, м'язів і судин. Обов'язково людям після 40 для профілактики атеросклерозу, деменції, остеопорозу. Вегетаріанцям як дуже круте джерело білку, омега, цинку і магнію. І усім, хто відчуває втому, тривожність, запалення або має суху шкіру. Але давайте трошки глибше. Бувають такі конкретні стани, вже такі медичні стани, в яких просто конопляне насіння буде як інструмент не тільки профілактики, а й лікування. Конопляне насіння ідеальне не тільки для заповнення дефіцитів, особливо білка, але й при таких станах, як псоріаз, екзема, атопічний дерматит, Хронічні інфекції у дітей, діабет другого типу, інсулінорезистентність. Всім, хто хворіє на серцево-судинні захворювання, сечокам'яна хвороба, ПМС і гормональні зміни у підлітків. Тож як саме додати конопляне насіння в раціон, розповідаю далі. Дозування, з чого почати і як не зіпсувати ефект. Дозування ви бачите на екрані. Як додавати? В смузі, в каші, в салати, в йогурт, добрий варіант чіа-пудінг, вафлі або печиво. Смак вони мають горіховий, підходить до солодких і солоних страв. І ще дуже важливо, як обрати якісне насіння, як його приготувати і як його не зіпсувати у процесі термообробки. Як обрати і зберігати? Обирайте очищене, нетермічно оброблене з маркуванням органік або еко. Зберігайте в герметичній банці в холодильнику до 12 місяців, спокійно можете зберігати після відкриття. Найкраще неочищене. Неочищене можна пророщувати, це зменшить фітинову кислоту і посилить біодоступність. Як бачите, конопляне насіння – це простий крок до того, щоб зменшити запалення, підтримати нервову систему, забезпечити білком і жирними кислотами і зробити вашу тарілку справжньою нутриціологічною підтримкою. Одна ложка в день, і організм вже працює краще. Підписуйся, якщо хочеш таких більше практичних відео про їжу, яка працює.